Друзі, ну є, звичайно, у всіх є що приховувати. Друзі, я хочу з задоволенням запросити в цю студію людину, яка знає про поліграф все.
Так, Юра.
От, директора Українського бюро психофізіологічних досліджень і безпеки Усікова Ігоря Петровича, голову колегії експерта-поліграфолога, юриста.
Ідіть, ідіть до нас, будь ласочка.
Ігор Петрович, з задоволенням довго чекали на вас, тому що хочеться дізнатися про своїх колег.
Доброго вам ранку. Боже, стільки.
Доброго дня. Я Валера.
Здравствуйте.
Доброго ранку.
Здравствуйте.
Це Ліна, це Юля.
Ми будемо міряти тиск.
Да.
Здравствуйте.
Хочеться дізнатися правду,
Мы будем.
Присядьте, будь ласка.
що насправді думають про мене мої колеги. Особисто оця от білявка, там, ви бачите, сіла вже біля вас, хоче пройти тест нормально, щоб в неї не було ніяких проблем.
О. Говорять, що можна попалитися на швидкому диханні, або і роздувається в тебе, а потім ще пульсує кров. На чому конкретно от визначається правдивість 100%? Чи й немає, до речі, 100% правдивості у поліграфа?
На самом деле ложь выявляется тогда, когда у человека срабатывает чувство самосохранения на вопрос, который для него опасен.
Угу.
Угу.
Що відбувається при цьому?
Мы регистрируем с помощью детектора лжи физиологические изменения в организме. То есть, когда человек врет, за счет чувства опасности, которое запускается лимбической системой, учащается сердцебиение, учащается дыхание, увеличивается потовыделение.
Угу.
У нас даже вот шутка такая есть, мы говорим, ваше сердце стучит на вас.
Ігор Петрович, у мене зараз таке враження, що ви от так монотонно говорите, ніби проходите тест на поліграфі. Це один з засобів одурити поліграф чи ні? Отаким монотонним голосом, чи як?
Но вообще во время разговора, во время беседы, во время записи теста полиграфолог не должен выделять интонацией какие-то отдельные слова, потому что интонация может спровоцировать реакцию, которую потом мы можем ошибочно воспринять как реакцию, ну, волнения, скажем.
Угу.
Все починається, я знаю, з певного світла. Так? От зараз це світло підходить для того, щоб провести тест на поліграфію? Ну, чесно скажіть.
Яскраво.
Подходит, но существуют определенные требования методические.
Не очень. От воно може бути таким, наприклад?
От так.
Отак.
Не може бути, так?
Нет, не может.
А отаким, а отаким.
Так, вмикаємо. О.
Отаким може бути, Ігор Петрович?
Да, может быть.
Десь залишити таке світло?
Но
Ну, вам так більше подобається?
Вам комфортно так?
вопрос не в свете. Удобнее, когда видно хорошо.
Угу.
Ой, дуже добре, тому що зараз питання, яке стосується безпосередньо вас, як людину, яка відповідає за поліграф, а ви самі часто брешете?
Ну, как любой нормальный человек.
Ну, от як любий, нормальна людина, скільки разів на день ви можете збрехати? Максимально і мінімально.
Ну, максимально два, а минимально один.
Як правило, це дружині все відбувається.
А якась користь є від тої брехні, яку ви проявляєте по відношенню до людини, з якою спілкуєтесь?
Ні.
Люди врут по всякой мелочи очень часто на самом деле.
Психологи говорят, что человек может врать в течение дня там до 40 раз.
Угу.
У вас есть закурить? Нет, последнее осталось. Да?
Ну, вже по інтонації, за інтонацією зрозуміло, що він говорить брехню. Ігор Петрович, ми зараз можемо перевірити, чи, ну, в принципі, показати приблизно, як це відбувається на Юлі. От вона нам каже, що вона нас дуже любить, вона всіх шанує, знаєте, і така вона.
Що ти розказуєш? Ти...
Не, ну в прямом эфире это невозможно сделать, потому что должны быть определенные условия.
Що?
Угу.
Що в мені не так? Скажіть, будь ласка, пане Ігоре.
Много, много лишних глаз, ушей, и проверка один на один всегда производится.
Та в мене ж секретів немає від людей.
Угу, це ти так думаєш. Ігор Петрович, добре, розкажіть, що ви з собою принесли, щоб це було цікаво. На що фіксуються дані, на що ви реагуєте, на які показники?
Значит, я принес два полиграфа. Вот это американский полиграф Лафайет.
Він такий маленький.
Это блок системный, американский Лафайет.
Угу.
Вот. Считается, ну, как бренд, один из лучших полиграфов в мире.
Угу. Угу. Скільки він коштує? Дорого?
Ну, базовая комплектация в районе 6 тысяч долларов.
6 тисяч доларів?
6 тисяч доларів. В нашу країну дозволено ввозити такі поліграфи, чи це спецслужби?
Да, это он не является спецсредством, он допустим, ну, в любую страну.
Угу.
Это российский полиграф «Эпос».
Угу.
Вот, его стоимость 4,5 до 5 тысяч долларов.
Маленька коробочка і стільки коштує?
Слухайте, а назва яка?
Но это сам блок, есть же еще датчики.
Угу.
А скільки вам часу треба для того, аби налаштувати поліграф?
Почекай, почекай.
Ну, это тоже это не быстро все.
Датчики, датчики.
Значит, вот это датчик дыхания от Лафайета.
Угу.
То есть он прикрепляется к человеку, к телу. Когда человек дышит, грудная клетка расширяется, происходит вот такое вот, и рисуется амплитуда дыхания.
Угу. Угу.
Вдох, выдох, вдох, выдох.
Вона фіксується весь час.
Да, постоянно, но запись теста это всего 3-4 минуты.
Угу. І ще які датчики є, Ігор Петрович?
Ну, сейчас покажу. Значит, это у нас получается дыхание. Это датчик дыхания российского полиграфа.
Так.
Видите, он, собственно говоря, немножко отличается, примерно то же
Ну, приблизно такий, так.
Угу.
самое.
Угу.
Видно, що дешевший, так?
Да. Вот так вот сюда.
Та не складайтеся, потім складемо.
Значит, вот это самый главный датчик, датчик потовыделения.
Угу.
Угу.
А де він, куди його кріплять?
Он на пальчик вот так вот
На
На пальчики
цепляется.
пальчик?
Угу.
вдягається.
Да.
Ага, ось пальчики.
Так.
Ой, Юлі там буде прекрасна реакція.
Вот так вот. Хватит, хватит, там достаточно. Это российский датчик, видите, он позолоченный.
Запитуйте мене.
Угу.
Это, ну да, и, собственно говоря, и мы, полиграфологи,
Ну, росіяни можуть собі дозволити.
Позолочений.
можем.
І це тиск, Ігор Петрович, так міряється?
Это датчик давления, он одевается на руку.
Ой, він дуже схожий, так.
Когда человек волнуется, давление подскакивает, мы регистрируем все всплески. Всплески по потовыделению, по сердцу и так.
Всі результати, можна я?
Так.
Всі результати фіксуються, на комп'ютер виводяться, і ви це потім реєструєте все і робите висновок, так?
И изучаем, и делаем.
Вивчаєте. Скажіть, будь ласка, Ігор Петрович, наостанок, чи можна все ж таки обдурити поліграф і поліграфолога?
Вот вы два момента правильно обозначили. Можно ли обдурить полиграф и можно ли обдурить полиграфолога? Значит, полиграф – это регистратор, высокоточный, очень чувствительный. Можно обмануть градусник, который температуру меряет?
Ну, якщо він несправний.
Так, ну так, якимись
Ну, это ошибка будет.
Ну да.
методами, да.
Если вы с градусником, где 39, покажете доктору, а доктор посмотрит, о, больной, и справочку вам сразу выпишет, вы обдурите доктора.
Угу.
А если доктор посмотрит 39, а ну давай горло посмотрим, а ну-ка давайте, то есть он начнет вникать.
Угу. Угу, далі.
Поэтому обмануть можно полиграфолога, а не детектор лжи.
Угу.
И если полиграфолог не обладает достаточным
Компетенції.
знание, жизненный опыт, умение пользоваться методиками, то есть мы говорим о профессионализме. В детекции лжи, в инструментальной детекции лжи все зависит именно от специалиста.
Дякуємо. Ігор Петрович Усіков, український директор Українського бюро психофізіологічних досліджень і безпеки, голова колегії, експерт-поліграфолог, юрист. Ігор Петрович, дякуємо вам, дякуємо. Будемо вчитися в приватних розмовах одурювати поліграф.
Дякуємо.
Слухайте, а тиск не піднявся під ваш.
Дякуємо. Попереду співачка, яка говорить тільки правду і не любить слухати правду про себе. Дочекайтесь.